Сьогодні у нас смачне відео. Сьогодні у нас осіння смачна кава зі смаколиками. Осіння смачна ранкова кава із грушево-гарбузовим яблучним варенням. А як таку смакоту приготувати? А легко й просто ось так. Варення у нас із пізніх сортів груш, яблук та із гарбузи. На городі зібрали урожай гарбузів. У саду зібрали пізні яблучка. Ось які вони у нас червоненькі. Та ще зібрали пізні груші. Попадали груші. Та ще й на дереві є багато. Потрібно всі зібрати, бо вже ранкові морози осінні у нас на Поліссі. Зібрати треба ще й горіхи. Попадали, на дереві вже й немає. Грушево яблучно-гарбузового варення багато закрили для зберігання на зиму. Та й смакуємо і сьогодні. Варення ще тепле, а вже ложка стоїть. Густе приготували варення. А смачне, та це просто смакота. А як приготувати таке неймовірно смачне варення? На нашому каналі є відео. Ось яке воно смачне із часточками груш. Горішки сушимо в електросушарці. Хоч ядра горіхів можна посмажити і на сковороді. А каву заварюємо в турці. Неймовірно смачна осіння кава. Ось і листя падає просто на стіл. І з вишеньки падає. Будемо листя загрібати. Уже й осінні морози трішки нам і квіточки підморозили.
Але ми радіємо життю і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Підписуйтесь на наш канал ще смачніше. У нас тільки позитивні відео.